Вітаю вас на каналі «Філософія для життя» від стоїцизму до сьогодення. У сучасному світі, де кожен день приносить нові виклики, часто здається, що знайти внутрішній спокій і стабільність практично неможливо. Що робити, коли труднощі йдуть одна за одною, а реальність перевищує наші очікування? Як залишатися міцним і стійким перед обличчям стресу, розчарувань і життєвих катастроф? Сьогодні ми звернемося до одного з найпотужніших інструментів для розвитку психологічної витривалості – стоїцизму. Це давня філософія, яка вчить нас не тільки справлятися з труднощами, але й процвітати серед них. Стоїцизм пропонує практичні й перевірені часом стратегії, які допомагають зберігати спокій у бурхливі часи та адаптуватися до будь-яких умов життя. У цьому відео ми поговоримо про те, як саме стоїцизм може допомогти кожному з нас розвивати психологічну стійкість і витривалість у важкі часи. Ми розглянемо основні принципи цієї філософії, навчимося використовувати їх у повсякденному житті і дізнаємось, як великі стоїки долали свої випробування. Стоїцизм виник у давній Греції у III столітті до нашої ери. Засновником цієї школи був Зенон із Кітіона. Ця філософія набула популярності в епоху Римської імперії і залишила величезний слід у культурі та мисленні не лише давніх часів, а й сучасності. Стоїцизм відомий своїм прагматичним підходом до життя. Його вчення зосереджене на розвитку внутрішньої сили і контролю над собою, а не на зовнішніх обставинах. Однією з головних ідей стоїцизму є розподіл подій на ті, що під нашим контролем, і ті, які ми не можемо контролювати. Це розуміння є базовим для розвитку внутрішньої рівноваги та стійкості, адже коли ми усвідомлюємо, що не можемо змінити зовнішні обставини, ми починаємо концентруватися на тому, що справді в наших силах, на власних реакціях, думках і переконаннях. Ця філософія вчить, що страждання виникає не через події самі по собі, а через наше ставлення до них. Тому ключ до спокою і стійкості полягає в умінні управляти своїм ставленням до життєвих викликів. Це здається простою ідеєю, але в реальності вона може змінити наше життя. Як саме стоїцизм може допомогти нам розвинути психологічну стійкість? Розглянемо кілька ключових принципів і практик цієї філософії, які можуть бути надзвичайно корисними у повсякденному житті. Один із найвідоміших стоїчних принципів – це амор фаті, або любов до долі. Що це означає? Приймати все, що відбувається у нашому житті, навіть найскладніші і найболючіші події, з вдячністю і спокоєм. Це не означає, що ми повинні любити страждання або шукати їх. Але коли випробування неминучі, замість того, щоби протистояти їм або нарікати на долю, ми можемо прийняти їх як частину нашого шляху. Амор фаті вчить нас обіймати всі аспекти життя і знаходити силу у самій прийнятті.
Ще одна важлива концепція стоїцизму – це внутрішня цитадель. Стоїки вірили, що кожна людина має всередині себе внутрішню фортецю, яку не можуть зруйнувати зовнішні обставини. Ніхто і ніщо не може вплинути на наш внутрішній світ, якщо ми самі цього не дозволимо. Наш розум – це наша найголовніша сила, і саме він є ключем до витривалості. Навіть у найважчі часи ми можемо знайти спокій всередині себе, якщо навчимося правильно керувати своїми думками. Рефлексія там – це ще одна стоїчна практика, яка допомагає готуватися до життєвих труднощів. Рефлексія – це своєрідна медитація на майбутні виклики. Стоїки радили заздалегідь продумувати і візуалізувати найгірші можливі сценарії, щоб підготувати себе до будь-яких несподіванок. Це дозволяє зменшити страх перед невідомим і допомагає зустріти будь-які труднощі з готовністю і спокоєм. Стоїцизм надає нам не лише теоретичні поради, але й реальні приклади того, як можна застосувати ці принципи на практиці. Відомі стоїки Марк Аврелій, Сенека, Епіктет показали своїм життям, як стоїчні ідеї можуть допомогти подолати найважчі випробування. Марк Аврелій, римський імператор, був однією з найвпливовіших особистостей свого часу. Попри величезну владу, він стикався з безліччю труднощів – від воєн і політичних криз до епідемії чуми. У своїх знаменитих роздумах він постійно повертався до ідеї внутрішньої сили і контролю над своїм ставленням до зовнішніх обставин. Він писав: «Ти маєш владу над своїм розумом, не над зовнішніми подіями. Усвідом це, і ти знайдеш силу». Епіктет, народжений рабом, жив у надзвичайно важких умовах, але завдяки своїм стоїчним переконанням він зміг стати одним із найвпливовіших філософів свого часу. Він вчив, що справжня свобода полягає не в контролі над зовнішніми обставинами, а у свободі розуму. «Ніхто не може образити вас, якщо ви не дозволите», – писав Епіктет, наголошуючи на силі нашого внутрішнього вибору. Ці приклади допомагають нам усвідомити, що незалежно від того, наскільки складними є наші обставини, стоїчні принципи дають нам інструменти для знаходження внутрішньої стійкості і спокою. Тепер, коли ми ознайомилися з основами стоїцизму, давайте поговоримо про те, як ви можете застосувати ці вчення у своєму житті для розвитку психологічної стійкості. Ведіть щоденник роздумів. Це потужний інструмент для саморефлексії. Наприкінці кожного дня записуйте свої думки про те, що сталося, як ви на це відреагували і як ви могли б краще впоратися з ситуаціями. Це допоможе вам краще розуміти себе і поступово вдосконалювати свій внутрішній світ.
Щоранку медитуйте на концепцію контролю, задавайте собі запитання: що я можу контролювати сьогодні? Що поза моїм контролем? Це допоможе вам зосередитися на тому, що дійсно має значення, і не витрачати енергію на те, чого ви змінити не можете. Практикуйте амор фаті. Кожен раз, коли ви стикаєтеся з труднощами, запитуйте себе, як я можу обійняти ці обставини і знайти в них можливість для зростання. Це допоможе вам зменшити стрес і навчитися приймати життя таким, яким воно є, з усіма його злетами і падіннями. Стоїцизм – це не просто філософія минулого, це практичне вчення, яке може допомогти кожному з нас справлятися з викликами сучасного світу. Психологічна стійкість, про яку ми говорили, не є чимось вродженим. Це навичка, яку можна розвивати. І стоїцизм пропонує нам інструменти, за допомогою яких ми можемо зміцнити свій внутрішній світ і стати сильнішими перед обличчям труднощів. Дякую, що були з нами сьогодні на каналі «Філософія для життя» від стоїцизму до сьогодення. Якщо ці ідеї відгукнулись у вашому серці, не забудьте підписатися на наш канал і поділитися своїми думками у коментарях. Як стоїцизм допомагає вам справлятися з життєвими викликами? Поділіться своїм досвідом. До нових зустрічей!